Також відбувається зміна очільника Дніпропетровської єпархії У П Ц, найбільш масової релігійної конфесії. Замість спочилого предстоятеля Кроніда керівником єпархії призначають архієпископа Іринея, який обіймає цю посаду донині.
Я людина віруюча і почав цікавитися тим, хто такий Іриней, звідки він, що виявилося, що він мій земляк, теж з Західної України. Якось і миряни, і віруючі, сприйняли це призначення митрополитом Іринеєм з піднесенням. Ну, він дійсно виявився людиною такою дуже цікавою. Він у багатьох країнах працював, навіть в Японії, православ'я, можете собі уявити. Багато японців він переконав в тому, що наша віра є правильною вірою. Цікава людина, я дуже добре з ним знайомий. Частенько ми з ним дуже багато говорили про життя, про все, про Україну. Він володіє прекрасно українською мовою. Зараз же ж воно вважається, що московський патріархат, але він, він все-таки справжній українець.